Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Я автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя. Добирайтесь в мою групу Telegram, хоча ви і так додаєтесь. І так, думайте тільки про себе. Вчителька Ханна з вами на зв'язку. Зараз вона вам все розкаже і всі таємниці відкриє. І так, яка таємниця вам відкриється? Вам відкриється те, що була якась спокуса від дьявола, але ви її дуже вдало пройшли, цю спокусу. Ви розумієте? Так. Так, тобто, яка сильна феєчка. Феєчки – це всі ви у мене на проводі. Як цікаво. Тобто, дівчата, це або могла бути людина, яка вас на щось спокушала, або якісь обставини. Яка ще таємниця відкриється? Що в вашому житті сім мечів була хитрість, обман і маніпуляції, тому що людина хотіла вас утримати. А що це за людина? Давайте про цю людину. Це людина, дівчата, яка себе могла позиціонувати як я вище за статусом, я можу тобі допомогти. Тобто я такий всемогущий. Бачите, тут вона гроші роздає. Але насправді могло виявитися так, що якраз це ви були за якимись ознаками, не можу сказати про краще, ми всі класні, всі, кожна людина потрібна цьому світові, але ви були якось вище цієї людини, тобто це не ви міг вам допомогти, або це не ця людина могла вам допомогти, це може бути чоловік і жінка, а це ви, навпаки, цій людині могли допомогти. Тут кажуть про те, що якась людина до вас має почуття, але ви для нього зірка. Тобто, все ж таки, це знов говорять про якесь минуле. Я думаю, вас відгукується, напишіть. Тут ви зірка, а не та людина, яка хитрістю, обманом, маніпуляціями хотіла вас утримати біля себе. Розумієте? Це ви та, хто може допомогти, а не та людина. А як цей секрет узнає феєчка? Колесо фортуни. Як? А так, що ця людина може захотіти з вами поновити відносини. Я правильно кажу, вищі сили? Так, вісім пентаклів. Людина може вам сказати, давай почнемо заново працювати над нашими відносинами. Я готовий працювати. Ну, це може бути в сфері бізнесу також, дівчата. І ще порада феєчкам.
Порада, кажуть, не очікуйте, тому що хтось з вас підсвідомо очікує, розуміє, що людина таки повинна проявитися. Не очікуйте. Ще порада. Хитрість, обман, маніпуляції цієї людини, через які ви пішли з відносин кохаючи, вони залишились. Так, ви зараз в блоці з цією людиною, або ви заблокували, тобто ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Тут навіть людина може очікувати, поки ви до нього проявитесь. Але вам кажуть аркан сонце. Люби себе, постав себе в центр всього Всесвіту. Дівчата, любов до себе – це не егоїзм. Егоїзм, коли ви вимагаєте, щоб інші любили вас так, як ви хочете. Але ви це можете транслювати. Людина не хоче вас так любити, ви її відпускаєте. І знайдеться та, яка буде вас кохати так, як ви хочете. Тобто не одягайте на себе корону щодо того, що я всіх перевчу, перевиховаю. Не будьте мамочкою. Не натягуйте на себе те, що не натягується. Шукайте своє. Це я про чоловіків говорила. Люблю вас, мої любі. Слава Україні!